І так, це друга частина м, е, по проблемам три D в іграх і в Сталкері. І от е, я зайшов в чудову локацію, е, де класно можна показати, які проблеми в Сталкері з три D. От тут я дивлюся, от, допустим, колесо, от угловате, у мене зараз включена лоупольна геометрія, оце все правильно, це все класно. Просто далі не заходив. Але заходжу в дім. Ну от ззаді, ззаді я бач, ми бачимо ось от чо-, темні плями, оці всі. Це чому? Тому що я включив, е, м, моди, які прибирають там спецефекти, наніти все, і, е, стали очевидно видно, це що чорне, це декальки. Декальки всякого бруду і всього прочого. І чого вони чорні? Е, через брак, м, через погрішність движка. Е, тобто декалька накладається на геометрію, е, зверху, але якщо їх координати співпадають, виходять отакі ефекти, як от зайду щас сюди, ось ефект мерехтіння. Коли дві геометрії дуже пові-, е, поряд накладаються. І якщо, е, наприклад, ви граєте в, е, ну, в режимі хайпольному, в самому високому, <clears throat> відстань між текстурами, між цими, між полігонами заміряється більш точно. І між ними, наприклад, там є там пів міліметра відстань, і вони не перекриваються. Але якщо ви вмикаєте режим, де у вас менша роздільна здатність екрану, і у вас виходить, м, погрішність збільшується автоматично, і один міліметр це там плюс-мінус, м, уже накладається. І виходять тоді отакі баги. Через те, що такі баги виходять, е, оце ж все мерехтіння ж обрабатує ж ваш комп'ютер, і воно починає лагати і вискакувати. Значить, зараз я відклю-, від-, відімкнув через налаштування, е, з, з модами ці всі декальки, і тепер мені видно оці всі баги. Якби я не відімкнув, тут би було просто не чорна текстура, а просто б дві текстури мигали б. Тобто, е, м, дуже б мерехтіла б ця б текстура декальок. Друге, друга яка проблема. Ми бачимо, е, ну тут мерехтить ясно чого, там, е, сходяться координати. Але чому отут, е, отакі скоси? Тобто, це ми бачимо отак розбиті полігони. Поверхня просто квадратна. Просто квадратна поверхня.
І ми бачимо, що, допустимо, тут ось стіна, а тут кирпич, да? І щ- що ця декалька повинна була робити? Вона повинна робити, я так думаю, такі криві, криві м, оббиття. Ну, що, щоб не квадратом, не тайлом включалися кирпичі, да? А типа як роз'їдало, от, щоб переходить краска в ети. Ну, по-перше, такі штуки не треба робити декальками, такі штуки робляться мультитекстури, як е, зроблено в тому же ж Відьмаку, м, Кров і вино, здається, доповнення. Там чудові мультитекстури. Тобто сама текстура по шейдеру, м, тобто сам шейдер накладає текстуру, а тут зробили декальками геометрії. Зач- Нащо геометрії робити оці всі штуки, якщо це робиться мультитекстурою дуже просто. Оце така помилка в розробників. Ну, це тут теж, очевидно, якісь були сколи, і оце вони декальками намагалися о, опрацювати. А, і ще що я хотів сказати. Тайл просто прямий. Ну, декальку ж можна просто квадрат зробити, чотирикутник. Тут ми бачимо, що трикутник ось ділиться на багаті секції. Нащо? Очевидно, тут зробили якусь криву стіну і намагалися ці декальки всі вигнути. Ну це все ж робиться ж нормалками там. М, е, Нащо таку невелику глибину робити, оце ділити полігонами і вигинати? Хочете там в- рельєфний випуклость зробіть, зробіть normal map карту і, і, і не мучте жопу. От такі оце проблеми. І так, і розібрався я також з вилітами, що, що вони нам мудрували. Наче розказую, зараз я вийду з цього ба- забаганого будинку. І, до речі, таких декалек не, не скрізь, а м, ну, на якихось об'єктах, які вони хотіли красоту навести. От як, наприклад, в цьому домі зайду, от нема, все чисто, все красиво. Ну, а в тому будинку чомусь вони так вирішили зробити, не знаю. І оце на таких моментах гра часто вилітає. Е, Коли гравець заходить в будинок, е, генеруються ці декальки, або ще, ще проблема є з фізики. Наприклад, оця діжка, е, яка, ну, це статичний предмет, а є динамічні діжки, які можна буцнути. І вона рожається трошки в текстурах. І починає в текстурах дребіжати, і вилітає гра, жре пам'ять. Тобто, із-за погрішності, е, розробники, коли текстують, вони текстують на максимальних е, м, ну, е, роздільній здатності, там погріш, погрішність досить маленька, і виходить, бочка ніде в текстури не залазить. Але якщо тільки ви вмикаєте меншу деталізацію гри, і вона починає влазити. От, до речі, ось як фари зроблені, е, теж були декалькою. Я декальку е, відключив, і децимація, і от виходить з круглої фари вийшов трикутник. Ну, це не в розробників зроблено, це зробив мод, який, е, ну, е, продуктивність гри збільшує. Зараз розкажу за моди за ці.
Тобто е, він включив максимальні low-poly е, зблизька, е, погіршивши візуалізацію, але щоб менше вилітало. І, е, тобто це включилися лоди. Ці лоди повинні включатися, ко- коли вони на відстані, оце як, ну, як отой будинок. Але я через настройки включив, щоб лоди включалися ближче, ну просто щоб менше гра тупила і менше вилітали, поки розробники не пофіксять. І це дало мені змогу подивитися, ну, по лодах видно оці баги більше. Е, в ванільній грі ви, звісно, не побачите цих багів, оце типа чорних, все, бо оце все лоди вмкнулись. Це якби я здаля дивився, я б їх не, не помітив, оці декальки, що воно просто тьом, темні вікна. А зблизька тут би були б якесь скло, я так думаю. І так, за моди. Так, виходимо. Покажу за моди. От є такий сайт е, Nexus Mod. І е, що тут виявилося? Ну, по-перше, ось о, Tweaker оптимізатор є мод, як треба встановити. Е, Я розказую не як геймер, а як для три D. І так, ну, тут робиться просто, е, створюється там в директорії гри папочка Чорнобиль Stalker Content. Робиться папка Mods. І скачуються, скачуються оці файлики і скидуються туди. І що вони роблять? Е, Ну, перш, перший файл е, це спрощує геометрію без, е, без лодів. Тобто він, м, е, він оптимізує м, він оптимізує гри, е, гру, там е, якісь спецефекти, тобто покращує трошки F P S, але лоди не перемикає. А другий файл, якщо цей другий кинуть, він перемикає перші лоди, щоб вони ближче ввімкали, тобто відстань до лодів перемикає. Наскільки я зрозумів. Так, і далі окремо файл. Оцей файл від, відмикає наніти. Е, Тут пише, що деякі гравці жалу, ну, наніти — це система в Unreal, в движку Unreal, якщо хто не знає. Тобто проблема вже не гри, а в нанітів. Як ті казали, наніт, ти там все класно прорисовує, продуктивність ні. Наніти вредно для гри виходить, вони тормозять, і от він вимикає. Але оскільки гра тестувалася з нанітами, без нанітів там вигляд зброї, типу, не те, освіч... не те освітлення, ну не, не подобається гравцям, тому він це опцію окремо зробив. Далі, які, по, по цих е, модах видно, які проблеми в грі. Далі ще мод. А, так. Ну, я не розглядаю ці моди, які е, для якогось балансу гри, я саме по графіки моди. Ну, оце аналогічний мод схожий, я пробував його, він так само аналогічно робить. М, Так само кидається в папку, просто шейдери. Ну, отой перший мод, він більш глобальний просто. Так, але я хотів нажати мод. Е, проблема в чому? Гра вилітає часто. І вилітає на отаких отих багах. І, а коли гра вилітає, гравець завантажиться, завантаження йде двадцять хвилин. Щоб завантаження не було двадцять хвилин, яку помилку зробили розробники? При завантаженні компіляються шейдери. Модороби е, отут зробили мод, який, якщо ти перший раз скомпілював шейдери, при другому завантаженні шейдери не завантажуються. І мод скорочує завантаження, ран-, раніше завантаження йшло двадцять хвилин, а зараз завантаження йде три хвилини. Тобто просто не компілює шейдери, бо шейдери зберігаються. От розробники до цього не додумалися. Щас, як би показати цей мод, десь отут він був. Це мутанти, оптимізатор, вес амо. А, ось ще мод, ось дивлюся, ці хр-, всякі хроматичні вбираю. А, так. Без втрат зору. Так, щас отут описання. Ну, оці всі параметри. Це стосується до движка Engine. В ньому переключають на ближню дальність, менший режим. Суть в чому? Так. Суть в чому? Зараз я покажу. Десь у мене тут є. Ну, це в мене пакс, ось папка моди. Сюди моди просто кидаються і все. Але крім того, є... От у мене мод просто так кидається, no shader warnup. От там треба його серед модів зайти. Оце мод, який прибирає шейдери. І скорочує запис ігри. Далі, що я ще хотів сказати. Так. Config Windows. Так, config Windows. От Engine. В першому шейдері там він файл Engine дає, його треба скопіювати в config Windows і просто включити оце settings на need. Це настройки Engine для Unreal Engine. А оці всі налаштування, оце от у мене Multicast Endpoint двісті тридцять, це, це вилітає в квестах часто. Вилітає в квестах, нема доступу там до е, до порта, бо порт зайнятий системою. В багатьох оця проблема дуже часто вилітає. І що це налаштування робить? Міняє порт там чотири шестерки на порт п'ятдесят тисяч. І оце я не зовсім розібрався. Е, автор каже, ну оце engine файл розмістити в директорії Unreal. Я зараз покажу де. Але другий автор в- в- розміщає оцей engine в директорії гри. Ну, я для вірності і там, і там його включив. Е, значить, де директорія Unreal? Е, це ось Stalker, так, у мене збережено, так. Так, стоп, назад. Це я видалив. От у вас є е, е, комп'ютер, там users, е, ваше ім'я, далі AppData, Local, Unreal Engine. І далі отут у вас версії Unreal. Це я видалив інші версії е, цей. Ну, остання версія п'ять один. А у вас там може бути багато, і чотири, все. І отут в директорії save config. Оцього файла, якщо немає, його треба створити файл і додати сюди оцей текст. Цей текст я кину в коментарях, якщо кому цікаво. Оце міняє порт, оце міняє наніти, ну те, що наніти, текст буде отам в модах. Е, Тобто е, розробники поклалися на движок Unreal, а Unreal свіжий і ще баги не всі вилічені, тобто більшість багів Сталкера виходить, залежить від розробників. І о- оце все я не копіював, хоча оце ж те, те саме в Engine, тут налаштування можна скопіювати, розмістити, як кому цікаво. Я на цей сайт посилання скину. Так, але я хотів знайти, де отут шейдер, ш, ш, no shader, anti-shatters, десь я бачив. Е, Економіка, е, Stealth Mode, е, N P C, Damage. Ось, о, No Shading Warm-up. Так само просто запускаємо, скачуємо. І оце дуже класний мод, він просто від, відмикає шейдери, але перший запуск повинен бути з- без оцього мода. Перший запуск гри, щоб шейдери у вас скомпілірувались під ваш комп. А далі вк- включаєте цей мод, ну як включаєте, просто розміщаєте в папку цю мод. І він працює. Щось тут написав, тут конфлікт з якимсь другим модом. Е, ну, я модів багато не ставлю, я ставлю моди ті, що лікують гру. Так, і оце я ще що тут побачив ще один мод, який. Е, оце відключає No Film Grain, No Chromatic, е, Aberration. Оце, оце, в принципі, цікаво. Відключіть оці хроматичні викривлення, е, оті, що мурашки бігають. М, Ну тут теж Engine ini міняти треба розібратися. Так, оцей файл. Games User Settings. Ну, Games User Settings — це файл просто, який робить настройки гри. Так, Stalker. Він отут вже ж десь ось ini. Якщо полистати оці всі файли в папці гри, то оці більшість пустих. Але ось файл Games User Settings, він з настройками. Ну, це в принципі ті самі настройки, що через менюшку. Хоча деякі настройки, в принципі, є, яких в менюшок нема, можна глянути, пошукати. От, наприклад, Benchmark Steps. От, о, о, виявляється, ігра Benchmark Test проводить, ну тобто тест производительності, і тут якісь коригує дані оці. Ну, це можна експериментально погратися, ну я не знаю, що це за цифри, як вони означають. Це frame limit, це все, це все в грі редагується. Е, нічого тут немає такого, що... Але тут автор цей пише. Е, тут от настройки самого движка Unity, от, е, яких нема. І які в Engine ini треба додати. Оце все. Ну, я поки це все не додавав, ну. Е, але перед тим треба передивитися, бо тут він настройки для свого компа вказав. Можливо, там десь щось по пам'яті, якісь настройки треба провірити. Тут він десь і коментував навіть. Так. Що він тут пише? Будь ласка, зверніть увагу, деякі рядки коментарів після точки з запятою, які можуть бути пов'язані з певним, наприклад, V R R, V RAM. Ну, от, коротше, V R R, V RAM, де, де точка з запятою, а можна включити, можна вимкнути, я так розумію. Де в нього тут точка з запятою? Навіть не бачу, він щось. Щось він написав. Ну, можливо, там десь, десь є, десь я пропустив, в общем, неважливо. Отут, а, ось воно. Ось коментарі. Тобто Max F P S він сто двадцять включив, а хтось може, от я в себе Max F P S тридцять включив. Ну, коротше говоря, кому, кому скільки треба. Е, так. вісім гігабайт тут по пам'яті ось включить, скільки в кого пам'яті він дванадцять гіг включив, да? Під шістнадцять RAM, ну, коротше, під, це вже індивідуальна конфігурація, ну, це тут ось три строчки. Так, Game ini. Ну, а це де Engine розмістити. Ну, це цікаво. Grain я собі ще не обрав, оце мерехтіння. Треба ще Grain спробувати обрати. Так що, кому було цікаво. Так, де в мене гра?
Щас підемо. А, стоп, отут десь я ничку повинен знайти. Ну, щас, допустим, дограємо, щас знайду ничку. На такій дальності. От, до речі, цікаво, а якщо я щас включу дальність в налаштуванні, графіка, е, матеріали, постобробка, постобробка, якість текстур. Ну, якість текстур я можу високо зробити. Деталізація об'єктів, от, допустим, високо зроблю. Е, і матеріали високо. І е, деталізація об'єктів, оце я так розумію, типа перемикає лоди. Ну, по логіки, я так поняв. Зараз подивимося, як він буде. Чи вилетить зараз ігра взагалі. От я включив, ну, зараз у мене ось підлагнуло. Ні, зараз нормально вже. Ну, я включив більшу якість текстур і матеріалів, і все рівно ось, о, і деталізацію об'єктів, і все рівно оце такий баги. І оце через таких багів багато вилітів в ігрі, коли ви йдете мимо будинка якогось, і вилітає гра. Чому вони так поробили? Або ж це забули? Ну, отут же ж явно ось, о, отут вони просто дирки, ямки робили. Це просто декольки. Це сто процентів просто декольки. Оце декольки, сколи такі кирпичів. Що вони робили їх декольками, а не зробили мультитекстурами, поняття не маю. Ну, да, от фізика, фізика. Фізика, воно нирнуло в текстури, тоді з текстур вискочило. Ну, оце такі баги. Із-за таких багів можуть бути проблеми з вилітами теж. Тому при розробці гри лучше обмежувати ці всі, розраховувати, що будуть отакі баги, застрявання в текстур, і обмежувати оці всі анімації, оці всі фізику, тому що оця ось коробка пригає, вона ж за-, зараз застряне в текстурі, і в текстурі почне отак швидко пригати і сожре всі ресурси гри. Оце з фізичними об'єктами треба бути обережно. Ладно, об'єкти ті, що стабільні, стаціонарні, да? Що просто стоїть і стоїть він ні на що не... А оці динамічні, вони дуже небезпечні. Ага, я якийсь бронік знайшов крутий. І що він? чотирнадцять... А, то це простий якийсь бронік.
Так що такі діла. Ну все, і закрилось тут діло. Ось коло часів, ось часи накладені. Ні, ну часи не деколька, а там деколька. Ну, я не знаю, чому таке рішення вони зробили. Ну, і от ми бачимо, що дальність об'єктів не грає. Ось, ось, ось теж, ось, оце ж е, просто декальки мерехтять, тому що декальки отак наклали вони. І відстань не зробили, вони то виправляться, вони просто подвинуть оцю декальку дальше. Але я б їх переробив, просто б зробив би мультитекстурою. Ну, нашу геометрію вони робили, ну да ладно. Ні, деякі декальки, звісно, геометрію зробиш, ну такі як з кулем, ну геометрію можна не робити. Так, перемкну назад графіку, щоб в мене, ну, вірніше, це деталізація об'єктів. Якість хай буде високо. А матеріали, та хай низько. Я не любитель спецефектів, там всяке там, що е, освітлення додають, все. Мені головне, щоб гра була продуктивна. Так. Да, і в мене ж завдання якесь, зараз глянемо. У мене завдання розігнати шпану. А оце завдання я не змог взяти, то що я заходжу до торговця і вилітає. Оце через такий баг. Появляється якийсь торговець забагований і вилітає. І тепер я повинен гуляти навколо зони, поки не піде звідти той торговець і баг не зникне. Хоча, вроді би, більшість багів я вже виправив у себе, повстановлював собі всякі оці моди, які прибирають баги. Да, у мене графіка зараз більш всрата, не така красива, як на суперкомп'ютерах, ну. Блін, і заховатись ніде тут.
І оце ж, е, що я щас туплю, тому що автомат у мене поломаний, заклинює. Но я його не мог, е, не мог відремонтувати, тому що на базі ремонтника мого вкрали, ну, типа там по місії взяли. Ну ти все, вбили мене. Ну ладно, це був коротенький випуск про е, баги 3D в грі. Е, Якщо хто грає, можливо, це комусь буде корисне.